Вигружаю меблі, я їх піднімаю ліфтом і проношу до квартири нашої. Усім привіт! Починаю влог з такої ехо, з такого, тому що я зараз знаходжуся в порожній квартирі. Все виселяють нас з нашої квартири, яка була муніципальна. Ну і платили ми за неї трішечки менше. А зараз все, сказали виходити саме винаймати квартиру. Допомогли єдине, що організація, яка займається українцями, дала лише ліжко. Ну, три ліжка, три таких тумбочки і дві шафи. Зараз покажу їх. І ці дві шафи. Все. Все решту маємо купити ми. І тут з рук нам продали вживані меблі. Тому зараз ми займаємося тим, що їх переносимо. Ну і я думаю, десь за цей тиждень, днів за 5 ми вже повністю переїдемо. Квартира по стандарту нам видалася аж чотирикімнатна. Чесно кажучи, трішки накладно по грошам, а менше вони не можуть дати. І виходить, що така кухня невеличка тут, зала, три маленьких спальні, ванна і туалет. От, туалет зовсім маленький, ванна. І кімнатки також дуже маленькі. Так, і друга, і третя. От. Ну, ще треба буде тут це все прибирати, ясна річ. Я не знаю, в мене зараз такі флешбеки. У мене, ну, у нас такий самий практично столик був. І, будь ласка, тут такі самі столики, виявляється, були, все, та сама совєтщина. Такий шкафчик, мабуть, так, з секретером. Не знаю, як його відкривати. В общем, такий шкафчик високий, тумбочка іще. А це столик, щоб робити роздвижний. І ще ніжки від столика десь я заносила. А де я заносила? О, ось ніжки від столика. От, ну, якось так. І сама квартира, ну, сам будинок некрасивий. Взагалі, я помітила, не знаю, як у інших країнах Європи, хто зараз де знаходиться, пишіть. Я помітила, що взагалі в більшості у Франції або старе місто, ну прям старе місто, гарно, там оцей спадок історичний, або отакі потворні будинки. Це просто потворні, вони схожі на якісь, не знаю, гетто. Ну, немає <laughs> цегляних будинків. Всі будинки зроблені з якогось картону, ось стіночка яка тоненька. Ну, це таке собі. От. Ну, такий вид. Ну, так. Тут не дуже, в принципі. Тут виходить, в усю стіну буде як балкон і вікна. А буде іще гарний вигляд.
Одне єдине вікно, з якого буде більш-менш приємний такий вигляд на паркову зону. Взагалі шкода, що нам доводиться залишати нашу квартиру, тому що нам там подобалося, вона була більш комфортна. Ну і у нас контракт взагалі-то був підписаний до лютого місяця, до 1 лютого. А нам уже в жовтні сказали, що якби все збирайтеся, там збирайте гроші на меблі, економте, робіть, що хочете, але все, ви виїжджаєте, договір вам ніхто не продовжить точно, плюс до всього завершить раніше, ніж він був, ну, ніж рік, до якого він був укладений. Взагалі ці квартири здаються максимум на 2 роки. Ну, тобто ми знали, що це не назавжди, але ж не так, що вже через 8 місяців казати, що все, на вільні хліба. Ну, якась така дивна ситуація вийшла, тим паче взимку, перед святами, сьогодні 24 грудня, і нам потрібно просто перед святами, тим, що вихідні квартири, окрім от муніципальна, у нас була з меблями, а так взагалі ми знімали дві квартири, вони всі здаються без меблів, без нічого, і коли ви виїжджаєте, ви маєте також все-все-все прибрати. Ой, ладно, зараз буду набирати воду, принесли ми сьогодні ще відро і миючі засоби. Буду зараз набирати воду і мити підлогу, тому що зараз занесуть якийсь комод важений також. І ми його як поставимо, то вже не зможемо нікуди зрушити. Треба просто зараз помити і вже щоб він там стояв, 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 поки <laughs> не надумаємо десь його перетягувати. Ну, перетягувати з таким лінолеумом також не варіант, тому що це або треба втрьох його піднімати і переносити, а якщо тягати, ось бачите, люди тягали, все в м'ятинах, все в якихось покоцане, в дірках весь лінолеум. Ну, чесно кажучи, взагалі жахливий лінолеум, в жахливому стані. Да, розбавила я б'юті-контент на каналі. Добре, будемо далі працювати. Поки мила, помітила, що столик з плиткою. Він такий важкенький досить. Не тільки через те, що, ну, якби він дерев'яний, а ще через те, що у нього тут плитка. Прям так, ну, як треба, на стінах зі швами. Прикольно. Все, ми відпустили вантажників, я вже тут помила підлогу, дорозставляли меблі. Єдине, що ніжки в цього шкафа я не протерла, але, мабуть, не буду, він дуже важкий. І там ще від нього шухлядки. От, і, в принципі, можна буде ще раз тут мийнути, і вже тут, в принципі, чисто. Там ще моя куртка лежить. Взагалі ще залишилася весь будинок, вся квартира залишилася ще. Все ще треба буде помити. Ну, не знаю, сьогодні чи вже завтра.
Усім привіт! Потихеньку продовжуємо переїзд, хоча вже часу не так у нас і багато залишилося, тому що минулого разу, коли я знімала для вас шматочок для влогу, це було 24 грудня, сьогодні вже 4 січня. І ми думали, що ми до Нового року швидкими темпами переїдемо, але не так сталося, як гадалося, тому що комунікації нам підключили лише за тиждень. О, дзеркало яке в пилі. Тому що комунікації підключили лише за тиждень після укладання договору, тобто виходить, що ми вже маємо платити за зйом квартири, але комунікації підключать потім. Укладається окрема угода на газ, світло, воду. Єдине, що немає угоди на вивіз сміття, тому що на одній із наших квартир потрібно було укладати таку угоду окремо, в нас був окремий бак, і з тих пір я просто розумію, що немає нічого кращого, ніж спільний бак для всього там посілка, для всієї вулиці, як це в нас, тому що це набагато зручніше. Окремий бак для кожного – це просто, ну, треш. От. І, відповідно, сьогодні 3 січня, п'ятниця. Сьогодні, завтра, післязавтра ми виїжджаємо, 6 числа ми вже здаємо ключі. Тобто 2 тижні ми платимо за дві квартири, і за ту, і за цю, тому що там в силу обставин не можна було туди переїжджати, плюс канікули, вихідні. Я взагалі не розумію, що має бути в голові, щоб виселити людей в Новий рік, починати виселяти. Невже не можна було почекати довше? На тій квартирі треба дозбирати ще речі. Зараз буду збирати в кухні, тому що досить, ну, не дуже багато продуктів, але все ж вони є. Тут така форма для випікання, поставила її в сумку і зараз будемо складати. Це в мене цукерки, ну, мабуть, я їх не буду туди нести, ми їх ще тут з'їмо. Класні цукерки, купували в Лідлі, велика коробочка, 469 грамів, коштувала 6 євро чи 7 євро. Багато смаків, але, чесно кажучи, ну, класні цукерки, тобто, ну, із того, що є тут, це найкращі цукерки. А взагалі, звісно, трішки однотипні всі ці пралінешки, тобто виглядають вони всі по-різному, але начинка в основному всіх однакова. Чайник це був на цій квартирі, мікрохвильова піч також, але продукти зараз я вже складу все-все-все, що тут. І тут ще у нас такі рамени із Аксіону. Така ще в нас є скляна локшина рисова. Не встигли поки що її приготувати в'єтнамська, але до неї черга дійде. Оливки. Це можна було подумати, що капучино, але ні, це манка відсипана. Також тут у мене трішечки є. На пару днів, якщо ми захочемо щось приготувати, нам має вистачити.
Українська кутя до свят, українська сушка, все як треба. Далі переходжу до верхніх полиць, а тут <laughs> дуже багато всього. Чаї трав'яні. Чай чорний, дуже класний, до речі, чай, такий самий продається в метро, але набагато дорожчий, ніж на заході. І, чесно кажучи, ну, я думаю, що в Україні можна купити і якісь інші чаї, нічого надзвичайного в цьому чаї немає, просто дуже гарний, міцненький чайок. Ну, за 230 гривень точно не варто купувати, знаєте, оцю коробочку з пакетиками точно ні. Еспресо, такий рис. Це кави зовсім... Ой. Це кави зовсім трішки, не знаю, <laughs> повне відчуття, що я не хочу нести цю банку, мабуть, зараз кудись просто її пересиплю, бо досить таки вона важка. Далі ще чай, далі тут різноманітні чаї, розпушувачі, дріжджі сухі. Це цукор відсипаний, а, тут же й підписано вже. Манка, борошно, ну, повне відчуття, що я не хочу, я краще щось приготую з нього, але не знаю поки що. Зелений чай. О, цю каву точно віднесу, це Давідоф, класна, до речі, ну, виглядає класно, ще ні разу не пробувала. А це треба її точно віднести зараз, тому що вона повна абсолютно і, ну, її точно нікуди не пересипеш, вона взагалі ще запакована. До речі, хто пробував каву Давідоф, пишіть, як вам вона. Я так розумію, що в неї є 11 або навіть 12 ступеней міцності. Жодного разу не пробувала, але виглядає досить ефектно. І також бачила у Велмарті, продавалося щось 550, здається, за баночку. Ну так, ціна кусається. Ну і, в принципі, все. Ще дуже багато спецій, різноманітних приправ, також все це зараз запакую. Запакувала, залишила лише таку суміш сіль та перець. От в одному флакончику, і зубочистки, ну, про всяк випадок також. Це все також поки що залишаю. Рис також залишаю, тому що, можливо, ще захочемо щось приготувати. Ну так, про всяк випадок, чисто от базу залишила. І ще дуже багато ще посуду потрібно буде запакувати, потім ще там в миснику є, а також тут ще. Тобто досить багато ще потрібно запакувати, але зараз також не втрачаю час. Ось у нас вийшла одна вже сумка. Це потрібно буде просто зараз винести сміття. Тут роздільна макулатура, скло, до речі, також треба буде винести, і ще воно в холодильнику лежить. І цей же пластик Також ще це треба в окрему сумочку покласти, цей чайник. І взагалі, я думаю, зараз беру ще одну сумку і також сама вже віднесу. Вийшла зараз, сумка раз, сумка два, рюкзака не видно. Ну, о, є, видно. І рюкзак. Все. Зараз там, як гримить, там миски. Зараз поп'ємо чаю. І саме для цього я і несу миски. Ну, і чашки. Капець. Я так буду все весь час гриміти. І сміття я не винесла, потім з вами разом винесу, покажу, як воно тут сортується. Це ж треба встановити унітаз і не дати ніякої сідушки. В итогі ми купили самі. Зараз будемо встановлювати і дивитися. 9,90 євро коштувало. Друга ходка. І спускаюся з сумками на низ. Ще візьму трішки речей. Яке освітлення тут дивне в цьому ліфті. Ірина натиснула поверх. На який поверх? Нульовий, тобто перший. Ходжу знову в цей ліфт. Знову дві важких сумки і рюкзак. Натискаємо. Ах, четвертий. Все. Піднімаюся. І на сьогодні це остання ходка. Все, далі я вже просто піду ще на стару квартиру, познімаю які-небудь тіки-токи. Взагалі, просто вечір сьогодні в мене буде там. Ще зараз буду готувати марокканські млинчики. Я думаю, що на цей момент вже мій cooking вийшов на каналі. І це буде щось між вітальнею та гардеробною. Вертаюся. А на цей раз у мене там, ну, валіза велика і в ній багато сумок. Просто це все те, в чому ми сьогодні переносили речі. Що вийшла я зараз виносити сміття. Тут типу дитячого майданчика, тут трейлери приїжджають, я не знаю, як це називається, ну, на відпочинок на пару днів. І там будуть смітники. Єдине, що я забула сьогодні змішане сміття, оцей шпельруль чи рушмюль. Напишіть, як це в Німеччині називається, я десь вичитала. Мюль точно в кінці, а як це слово читається. І зараз, о. І зараз викину лише роздільне сміття, можливо, так навіть краще, просто не так важко буде, тому що я зараз сама його виношу і, мабуть, би просто ще один мішок було б нікуди класти.
Ех, на жаль, у мене сідає зарядка, тому спалаху я не можу вимкнути, а тут дуже погано освітлюється сама ця місцевість. Всі ліхтарі залишилися якось в інших взагалі ракурсах. Ну, загалом це бак для загального сміття. От такий він має вигляд. Сюди кладеш, потім закриваєш, прокручуєш і, в принципі, закрив. Це для пластику, блакитний для паперу і зелений для скла. На різному рівні знаходяться самі урни, щоб можна було, в залежності від того, наскільки заповнений контейнер, туди кидаєш, щоб хоч щось умістилося. В принципі, плюс-мінус все зрозуміло. Єдине, що вдома я набагато ретельніше сортую сміття, тобто в мене пакетики такі окремо, на спалювання окремо, маєчки окремо, тетрапак, оці фольговані, що чорні всередині, так, типу з молока також в окремий. Ну, у нас в місті дуже класний цей пункт сортування «Аврора», і я просто вже ні, в мене, я звичайне сміття викидаю просто раз на тиждень, ледве-ледве, а все решту я просто відсортовую. Тут для мене було трішки культурним шоком, що я маю залізні банки і пластикові кидати в одну урну. Для мене це просто щось було таке максимальний зашквар. Але я розумію, що, можливо, тут така нерозвинена система сортування сміття, але, можливо, хоча б більше людей його сортує, тому що у нас якось його менше сортують, і є такі, що прямо от у кожну прям папірчик туди, папірчик сюди, а є такі, що, ну, зовсім не сортують. Тому, до речі, це <laughs> мій ватман, я його збиралася викинути на папір, але в мене руки ось зайняті, тому зараз все це повикидаю і тоді ватман. Хоча можемо і зараз з вами цей ватман забрати. Часно київський, 23:27, значить тут 22:27. Чесно кажучи, вже просто батарейки сідають. Ніяких тіктоків я не познімала, ніякого нічого я не зробила. Зараз буду вже спати, а вранці зроблю все, що хотіла. В кухні також вже майже пусто. Це я сьогодні якраз зробила млинці, зараз поставлю в холодильник, накрию і поставлю в холодильник. Продукти, все, ну вже майже пусто. Посуд також майже весь забрали, просто, чесно кажучи, не весь посуд наш, тому якась частина ж, ну, в будь-якому разі має залишитися. Це тарілки такі були, великі і маленькі блюдця. І ще такий посуд ми ним взагалі не користувалися, такий він уже дуже <laughs> такий прям в поганому стані. Він був у шафі, тепер ми його назад сюди поставили. Гарний буфет, все вміщується в нього. Взагалі класна шафа. Ну все. А на сьогодні я з вами прощаюся, зустрінемося в наступних днях і буду далі вам показувати, що в нас відбувається.
Усім привіт! Усім привіт! Ну що ж, наш переїзд підійшов до завершення. Останні 2 дні нічого не знімала, ми просто вставали о 7 ранку і лягали о 12 ночі, тому що дуже було багато виявилося роботи. Я не очікувала, що ми так довго будемо цим займатися. Але нарешті можу сказати, що все. Ми прям щільно займалися переїздом п'ятниця, субота, неділя. І до цього іще протягом тижня могли там локально якийсь день обирати для такого також перенесення речей. Ну, тоді були такі менші темпи, зараз більші, тому що весь той час ми продовжували жити на тій квартирі, і, відповідно, ну, ми не могли винести всі речі, тому що просто нам потрібні були навіть для якогось маломальськи <laughs> комфортного проживання якісь наші речі. Так, в принципі, такий вигляд зараз має наша, ну, така більш така головна кімната. Шафи трішечки я порозкладала, трішки так порядок зробила. В принципі, ще будемо так все по естетиці якось пробувати викладати. Поки так. І тут такий вигляд у нас. Ну так, в принципі. Плюс-мінус. Сьогодні дуже сильний вітер. Можливо, поки буде записуватися відео, ви почуєте сильні пориви, десь щось сталося на даху, дуже сильно шумно.
Це такий передпокій. І кухня. Кухня досить невеличка. Сюди ми переставили секретер. Звісно, поки що не вистачає нам такої, ну, меблів для організації простору, але тим не менше вже трішечки все позаповнювали. О, якось так. Ну, поки так. Плита, до речі, тут є така кнопочка, називається термостат. Я шукала, що таке термостат, і виявила, і мене зразу вибило на інструкцію до радянської плити «Електро». Можливо, десь потім вставлю картинку, тому що вони максимально схожі між собою. Дійсно, такого старого зразка плита, але наче працює. Все купувалося з рук, тому що, ну, новим це коштувало б ще дорожче. А плита така, наприклад, коштувала з рук 30 євро. Взагалі, все, що ми брали з рук, то це практично все ми купували. Єдине, що стіл цей, мабуть, ми не купували. Щось мені здається, що він і був. А так, холодильник ми купували за 150 євро. Ну і, в принципі, так от стіл також, стільці по 5 євро штука були. Комод також був за гроші, все було за гроші. Ванна кімната така тут є. Тут душова кабіна. От вона працює наче нормально. Єдине, що цей стільчик, я не знаю, напишіть в коментарях, або, можливо, я подивлюся в інтернеті взагалі для чого він, тому що він не піднімається. А ще із того, що не працює, так це раковина, адже вона працює просто жахливо. Вона якимсь чином тече тут і прямо на підлогу. Там десь на швах, там де сифони от сховані. То до неї взагалі питань дуже багато, і будемо викликати службу, яка займається, яка відповідальна за це, щоб вони виправили, адже вони вже таку квартиру здали. І тут, походу, іще сам кран був клеєний, тому що такий ще шов. І три спальних кімнати. Одна, друга моя. Поки так організували. Тут такий в мене буде комодик поки що, можливо, потім придумаю щось більш, не знаю, естетичне. Такий вигляд з вікна. Ну і відкрите зберігання, максимально постаралася все скупчити, щоб не було нічого насипом. Багато вільного місця залишається поки що. І третя кімната.
Це все були вигляд у двір. А зараз ще покажу тут з однієї з кімнат взагалі вигляд максимально інший, кардинально інший. Більше такий на лісосмугу. Досить приємно так дивитися сюди. Єдине, що тут не сонячна сторона, всі решта вікон на сонячну сторону, а тут плюс-мінус темно завжди. У ванній кімнаті висіло одне дзеркало і оцей бра. Всі лампи, які є, вони... Зараз, можливо, вимкну світло. Усі лампи, які є, вони якби встановлені, але якщо вони пригорають, то купувати ми їх маємо за власний кошт. І ще із таких новин. Організація, яка займалася українцями, окрім того, що виселила нас з як це називається, ну, їхнього так будинку, в якому все-таки ми більше були до них прив'язані. Окрім цього, вони взагалі більше не займаються українцями. Тобто всі декларації, всі документи, страховки, банки, зустрічі, все-все-все-все тепер маємо організовувати ми самі. І, в принципі, так вчиняють зараз з усіма українцями. Тобто ця соціальна програма, вона закінчується. І тимчасовий захист в українців у Франції буде, але більшість бюрократичних питань мають вирішувати вже, ну, самі люди, без підтримки, без допомоги якихось більш офіційних сторін. Ми були трішки здивовані такому нововведенню, чесно кажучи, тому що нас ніхто не попередив. Ви знаєте, це той випадок, коли, от якби ми запитали, от коли ти питаєш, так що і цього вже не буде, та ні, чому буде, так, тобто вже якось незручно питати, тому що наче ми зовсім поганої думки про людей, що якби ми запитали, так, а ви що ж, тепер також нам не будете, ну, виселяєте і, мабуть, і допомагати ж не будете. Ну, якось не в'язалося у нас задати таке питання, а виявляється, варто було, тому що сьогодні просто так невзначай нам сказали, що ну все, а тепер ви самі ось так от клац-клац-клац, швиденько там на комп'ютері, все французькою мовою, <laughs> нічого не зрозуміло, ледве щось зрозуміли. А так клац-клац зробили, там, відправили там кожного там місяця, 3 місяці, ну там, дивлячись, який документ, ну отак відправляєте, отак, отак, отак. Якщо щось питаєте там у тієї там Маші, Даші, Глаші. Ну, трішки дивно, що ми маємо питати у різних там, умовно кажучи, тьоть Маш, враховуючи те, що взагалі хто така та тьотя Маша, чи вона точно нам допоможе, а головне, який з неї потім буде спрос, якщо вона щось не те нам підкаже і якось не так нам допоможе. І це ж також, ну, постійно ж не будеш до неї бігати. Це така сама українка, умовно кажучи, яка тут так само живе не дуже довго, просто трішечки довше нас і розібралася вже з цим.
Ну, в принципі, на цьому я думаю, що відео підходить до свого логічного завершення. Не знаю, чи можна це вважати входинами чи офіційним переїздом, тому що ми за півтора роки перебування у Франції змінили досить багато місць проживання, тобто плюс-мінус, ну, якби в одному населеному пункті, але 1, 2, 3, 4, п'ята квартира в нас це вже. Тому я не знаю, наскільки це можна вважати переїздом, вже, чесно кажучи, навіть набридло. <laughs> Тому я сподіваюся, що це вже остання буде квартира, тому що шило на мило міняти, ну, просто щоразу більше, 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 більше квартплата. І постійно якісь нові, нові, нові такі заковирки з'являються. Вже просто, ну, от, враження, ніби хочуть швидше позбавитися від нас, в принципі, від усіх українців. Якось так. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть коментарі взагалі, що ви думаєте стосовно переїзду. Можливо, нас дивляться хтось, хто живе в інших країнах Європи. Пишіть, яка ситуація там. Бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я. Вітаю всіх з вже прийшовшим новим роком, вже наступившим 2025 роком. Сподіваюся, що цей рік буде набагато кращий за попередній. Я не скажу, що попередній в мене був так собі. Взагалі то був рік карми, не знаю, як плюс-мінус в мене він пройшов нормально і навіть, можна сказати, успішно. Нехай наступні роки будуть лише кращими за попередні, це в будь-якому разі так є і має бути. І на цьому буду з вами прощатися. Наш влог підходить до кінця. Зустрінемося зовсім скоро, до побачення.